Чому підписники розкритикували випуск Татлер із Кейт Міддлтон? Поговоримо про зірковий час акторів Кріса Гемсворта, Тімоті Шаламе, чому плакала Кайлі Дженнер, Софія Річі і Еліот Грейндж вперше стали батьками, Міллі Бобі-Браун зі своїм бойфрендом Джейком Бонджові побралися на вихідних. Поговоримо про нову дівчину Джейсона Момоа, вихід Леді Гаги у новому креативному аутфіті, в зв'язку з чим він був. Поговоримо про протистояння не на корті, а у рекламній кампанії Роджера Федерера та Рафаеля Надаля. Згадаємо про відьмака Майлі Сайрус і також поговоримо про Кім Кардаш'ян, яка стала героїнею обкладинки спеціального випуску Vogue China як одна із найбільш фотографованих жінок планети. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Я сподіваюся, відео буде для вас цікавим і інформативним, тому, якщо це так, з вас лайк, коментар, підписка, це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Британсько-замбійська художниця Ханна Узор створила обкладинку нового випуску Татлер із Кейт Міддлтон, яка викликала обурення в соціальних мережах. Видання представило цей портрет як символ гідності, сили, мужності. Випуск завершує королівську серію Татлера. У 2022 році було опубліковано портрет Єлизавети II, у 2023-му Чарльза III. Кожен із портретів був даниною поваги королівській родині, оскільки відбивав значні віхи у їхньому житті. Обкладинка з Кейт Міддлтон, у свою чергу, була створена у рамках підтримки її активної боротьби із раком. Портрет Єлизавети II, наприклад, був присвячений платиновому ювілею, а зображення Чарльза III символізувало його сходження на престол. Ханна, художниця, заявила, що надихнулася на портрет кадрами із самою Кетрін Міддлтон із першого офіційного банкету після коронації Чарльза III. Я провела багато часу, дивлячись на неї, дивлячись її фотографії, роздивляючись відео з нею, переглядала її фото з сім'єю під час дипломатичних візитів, коли вона займається веслуванням або відвідує діток у хоспісі. Мені справді було цікаво зрозуміти, хто вона насправді. У мережі, до речі, розгорнувся скандал. Більшість користувачів вважають цей портрет жахливим, некрасивим і не схожим абсолютно на герцогиню Кейт Міддлтон. Друзі, що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Настав зірковий час актора Кріса Гемсворта. На цьому тижні він отримав свою зірку на Алеї Слави. Актора нагородили за досягнення в кіноіндустрії. Кріс разом із дружиною, іспанською акторкою Ельзою Патакі і трьома дітками 23 травня відвідав урочисте відкриття іменної зірки на Голлівудській алеї Слави. Ця зірка відзначила вагомий внесок актора у кіно. Сертифікат на отримання відзнаки, позуючи для фотографів, тримав один із синів близнюків.
Кріса Гемсворта. Звісно ж, наші вітання. У такий важливий день не могли не заглянути в гості, окрім родини і його колеги. Роберт Дауні молодший відвідав захід, Аня Тейлор-Джой і режисер Фуріоса «Шалений Макс Сага» Джордж Міллер. Ми пишаємося тим, що відзначили Гемсворта заслуженою зіркою. Кріс відомий своїми чудовими ролями. Він підкорив глядачів у всьому світі. Йдеться у заяві організації. Фотографії з родиною надзвичайно милі. Хто знає, можливо, дітки підуть по шляху батька та матері і оберуть акторський шлях. Нагадаю, що Кріс Гемсворт знявся у таких фільмах, як «Тор», «Месники», «Люди в чорному Інтернешнл», «Хакер», «Ідеальна втеча» і багато-багато інших. Найновіший фільм за його участю «Фуріоса», «Шалений Макс Сага», приквел фільму «Шалений Макс. Дорога люті, Дорога гніву», що вийшов у прокат в Україні 23 травня. Презентували фільм, звісно ж, на Каннському кінофестивалі, ми це обговорювали вже неодноразово. У цьому фільмі 15-хвилинну бойову сцену знімали цілих 78 днів. До речі, у 2022 році Кріс Гемсворт взяв участь у новому документальному серіалі National Geographic's Limitless про подолання природного занепаду, який приходить разом зі старінням. І виявилося, що під час зйомок Кріс Гемсворт проходив низку генетичних тестів, внаслідок чого у його ДНК було знайдено дві копії гена, одну від матері і одну від батька, які пов'язують із підвищенням ризику хвороби Альцгеймера. Лікар цього документального серіалу каже, що це підвищує імовірність розвитку хвороби Альцгеймера у майбутньому у 8-10 разів. Саме через ризики хвороби Альцгеймера Кріс Гемсворт став менше зараз зніматися у кінопродакшені, у кіно. Актор запевнив, що він не завершує акторську кар'єру, а лише сповільнюється для того, аби більше часу провести зі своєю родиною. Кріса вітаємо! І жаль, що такі приходять новини. Я сподіваюся, що буде з ним все добре і він не захворіє. Ну що ж, Кріса Гемсворта нагородили зіркою, а Тімоті Шаламе отримав свою почесну першу воскову фігуру у музеї Мадам Тюсо. Цитата. «Тімоті Шаламе – дивовижний талант, за яким приємно спостерігати на екрані. Але, окрім цього, ми вирішили увічнити його, тому що відчуваємо, що він визначає нове обличчя слави для покоління Z. Для нас велика честь увічнити його у Лондоні і бути першими, хто виліпив і стилізував його знамениті вилиці і кучері. Саме так прокоментував керівник студії у музеї Мадам Тюсо Джо Кінсі. Скульптура Тімоті Шаламе імітує один із найвишуканіших образів Тімоті Шаламе на червоній килимовій доріжці у стильному костюмі від Олександр Маккуін під час лондонської прем'єри стрічки «Дюна» у 2021 році був сам Тімоті. Цікаво, що взуття для довершення образу Тімоті Шаламе подарував сам. На створення Скульптури з воску Тімоті Шаламе пішло близько 9 місяців, тому що довелося дуже сильно постаратися над вилицями і пасмами волосся. Тепер до Тімоті Шаламе може доторкнутися кожен охочий, а не лише Кайлі Дженнер <laughs> і Зендея. Ну що ж, вітаємо Тімоті Шаламе. Я думаю, що він це заслужив. Класна новина: Софія Річі та Еліот Грейндж вперше стали батьками. У пари народилася донечка. Вітаємо, звісно. Разом із чоловіком Еліотом вони вирішили не робити таємницю і вже оприлюднили ім'я маляти. Дівчинку назвали Елоїза Саманта. Свої емоції Софія окреслила доволі лаконічно. Вона написала «Найкращий день у житті». Про свій шлях материнства вона вказала так: «За останні 6 місяців вагітності я дізналася більше, ніж за все своє життя». Вітаємо пару, любимо їхні тіктоки. Думаю, що дівчинка буде надзвичайно стильною, вся в маму. Вітаємо Софі та Еліота. І ще з таких позитивних новин, давайте трішки про кохання. Джерело стверджує, що Міллі Бобі-Браун і Джейк Бонджові побралися на минулих вихідних. Міллі та Джейк тихо вимовили свої клятви в Америці на минулих вихідних. Вони планують велику церемонію в США пізніше цього року, але тепер вони офіційно одружилися та оформили всі документи. Це була дуже стримана романтична церемонія, коли їхні найближчі родичі були присутні на проголошенні клятв. Вітаємо! Сьогодні я вже викладала в Telegram-канал, що все-таки з'явилися фотографії щасливих Міллі із коханим, з обручками, так що все добре, чекаємо на свято, вітаємо пару із одруженням. Кохання захопило також і Аквамена. Джейсон Момоа після розлучення із дружиною Лізою Боне знайшов нове кохання. Джейсон Момоа підтвердив стосунки з 32-річною актрисою Адрією Архона, опублікувавши фото спільної подорожі пари до Японії. Актор назвав дівчину своєю «mi amor», тобто «моє кохання». Видання People повторює слова інсайдера. Він піклується про неї, сказав інсайдер виданню, додавши, що у них дійсно все по-справжньому. Ми обговорювали, що в січні 2024 року Джейсон Момоа зі своєю екс-коханою Лізою подали на розлучення. Воно зайняло десь півроку в них, і ось майже через півроку Джейсон уже оголосив публіці про своє нове кохання. Такі справи. Адрія – це американська актриса, в неї змішана кров, її батьки із Гватемали та Пуерто-Ріко, у дівчини багато кінокартин за спиною. Ви її могли бачити в таких популярних серіалах, як «Справжній детектив», «Нарко» і також у фільмах «Тихоокеанський рубіж 2», «Морбіус», «Я не кілер» та багатьох інших роботах. Раніше Адрія була одружена із адвокатом Едгаро Каланесом молодшим, але у 2023 році пара розлучилася. Скільки дівчина зустрічається із Момоа і як вони познайомилися, невідомо, але пишіть ваші думки, як вам пара.
Кайлі Дженнер у новому випуску їхнього реаліті-шоу Keeping the Kardashian розплакалася через хейт її зовнішності в інтернеті. На кутюрному тижні моди в Парижі, який пройшов у лютому цього року, через її нюдовий макіяж, в якому зірка була на показі Жан-Поль Готьє, Кайлі дуже сильно захейтили, звинуватили також у використанні філерів, тому що вона стара, некрасива. Цитата: «У 2024 році настільки засуджувати когось за зовнішність, я ніколи раніше не плакала через це, але я думаю, зараз це позначилося на мені. Я пам'ятаю цей скандал, було багато-багато лилося на Кайлі Дженнер. Бачите, навіть такі популярні люди плачуть через хейт. Леді Гага давно нас не радувала своїми креативними виходами, і нарешті вона повернулася у звичному для себе амплуа, вона повернулася до свого коріння і на червоній доріжці була в сукні із механічною частиною автомобіля. Відбулася лос-анджелеська прем'єра її музичного фільму «Хроматіка Бал». Леді Гага одяглася в такий трішки дивний наряд. Все це пройшло 23 травня. Майбутній фільм буде показаний на стрімінговому сервісі HBO, незважаючи на те, що останнім часом Леді Гага виходить на килимові доріжки більше у стилі старого Голлівуду, аніж арт-попу. Зірка відродила любов до експериментального одягу, який розсуває межі, зсовує парадигми, одягнувшись у чудову сукню у вигляді автомобільних частин, розроблену дизайнером Сельвою. Механічне пристосування нагадувало автомобільний бампер, який було обтягнуто навколо звичайної сукні. Пізніше Леді Гага написала про свій образ у Твіттер. На червоній доріжці я сказала їм, що це частина автомобіля. Вони запитали, яка саме. Я сказала, що не знаю, я не механік. У приміщенні Леді Гага вже змінила свій образ і змінила сукню на довгу чорну зі скульптурним мереживним ліфом і вишуканою маскою для очей в тон. На світлинах вона навіть позувала із червоною трояндою. Хтось подумав, що це відсилка до її образу, який міг би бути на Met Gala 2024. Під час блоку Q&A, запитання-відповіді на прем'єрі, вона подякувала своїм шанувальникам за підтримку, яких вона називає монстриками. Цитата: «Мені неймовірно пощастило бути тут з усіма вами. Я так схвильована. Це був такий особливий час. Цей тур тривав у той час, коли люди не думали, що можна гастролювати, і стадіони були переповнені по всьому світу. Квитки були розпродані, усі одягнені, були танці і співи. Я просто рада, що ви всі побачите, що ми вигадали зблизька». Тур Леді Гаги став найуспішнішим жіночим туром у 2022 році. Він зібрав понад 120 мільйонів доларів за лише 20 концертів. Також на прем'єрі цього фільму у інтерв'ю репортерові Леді Гага зізналася, що під час туру вона хворіла на COVID-19, але вона не зізналася про це, тому що не хотіла розчаровувати і підводити своїх фанатів. З одного боку, це, звісно, говорить про її працелюбність, про готовність віддаватися, про готовність навіть жертвувати своїм здоров'ям, але треба ж думати і про здоров'я своїх колег. На неї працює величезна команда, тому тут Таке спірне трішки питання. Я думаю, що з огляду на те, що пандемію переживав весь світ, її монстрики могли б зрозуміти ситуацію. Ну, хоча це концертні витрати, вони величезні, тому не знаю. Пишіть у коментарях, що думаєте, як вам вихід Леді Гаги. Усі, хто слідкує за світом великого тенісу, усі, хто знають, що таке Ролан Гаррос, що таке US Open, Australian Open та інші турніри тенісні, знає, що Роджер Федерер і Рафаель Надаль – це вічні суперники. Цього разу легендарні спортсмени зустрілися не на корті, а на зйомках для бренду LOUIS VUITTON. Знайомий почерк, таку щось подібне ми вже точно бачили. Я нагадаю, що ви точно мали бачити зйомку, яку зробила Енні Лейбовіц, коли Месі і Роналду грають у шахи на валізі LOUIS VUITTON. Тоді була <laughs> дуже дивна ситуація, бо футболісти приїжджали у різні дні, і потім за допомогою фотошопу їх з'єднали в одному кадрі. А тут так мило <laughs> спілкуються між собою Рафаель Надаль і Роджер Федерер. Коротше, молодці. Повага до суперника – це завжди частина великої гри. Дуже приємно, що все одно вони інтелігентно себе поводять, незважаючи на те, що у них дійсно є велике протистояння між ними. Друзі, хто ваш любимчик, пишіть у коментарях. Найкраще повернення, на яке чекали всі, повернувся нарешті Джеремі Реннер. Я нагадаю, що актор зламав 38 кісток і впав у кому 1 січня 2023 року. На актора наїхала снігоприбиральна машина, яку він підігнав до автомобіля племінника, який застряв у снігу. Реннера тоді врятували лікарі у лікарні міста. Я дуже рада, що він уже оговтався. Я дуже рада, що він уже стоїть, він посміхається, він живий. Це надзвичайно класна новина, тому супер, <laughs> просто супер. Перша частина третього сезону Бріджертонів вже у мережі. Друзі, хто дивився, зараз кажуть, що тіктоки переповнені тематикою Бріджертонів. Хто любить, дайте знати. Відчайдушні домогосподарки можуть повернутися на екрани. Зірка оригінального серіалу Джесі Меткалф, який протягом 5 років грав садівника Джона Роуленда, стверджує, що відбувалися розмови про повернення через 12 років після закінчення оригінального шоу. Єва Лонгорія, яка втілила Габріель у серіалі, розкрила секрет у Каннах щодо 20-річного ювілею шоу. Ведеться робота над проектом. Незважаючи на те, що деталі проекту утримуються у великому секреті, акторка сказала, що тут ніякої мови немає про спін-офф чи про якийсь перезапуск. Фанати відчайдушних домогосподарок, ви тут? <laughs> Хто чекає? Пишіть.
Крістіна Агілера продовжує дивувати своїм перетворенням, різким схудненням, в якому не останню роль зіграв препарат для діабетиків Оземпік. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Фігура Крістіни Агілери просто приголомшлива, безглуздо когось переконувати в протилежному, проте шанувальники співачки дуже сильно переживають за її здоров'я після останнього відео із її лайву концерту, де видно, що тонус її м'язів на нулі і вона ледве стоїть на ногах. Можливо, річ у підборах, тому що краса потребує все одно жертв, зірки постійно вдягають незручне взуття. Як вам зміни Крістіни Агілери? Майлі Сайрус знялася у шоу Девіда Леттермана «Мій наступний гість не потребує представлення». Випуск із Майлі Сайрус вийде 12 червня. Дуже сильна людина, сильна зірка, жінка, тому було б цікаво подивитися. До речі, Володимир Зеленський також відвідував це шоу. Є окремий випуск із ним, якщо не бачили, подивіться, будь ласка, це важливо. З'явилися кадри і тизер четвертого сезону серіалу «Відьмак» із новим героєм, з Ліамом Гемсвортом у образі Геральта із Рівії. Я нагадаю, що у перших трьох сезонах знімався Генрі Кавіл, який акуратно покинув проект. Кажуть, що він розчарувався, хоча він сам просився на роль Геральта через те, що взагалі не співпадали сюжетні лінії із тим, що було описано в грі. Генрі є великим фанатом оригіналу, книг Анджея Сапковського, відеогри. Як вам новий головний герой? Пишіть. Кім Кардаш'ян знялася для обкладинки спеціального випуску Vogue China Photo Vogue за червень 2024 року. Саме Кім Кардаш'ян стала героїнею останнього фінального випуску за керівництва Маргарет Джан на посаді головного редактора. Кім Кардаш'ян було обрано як головного трендсеттера та інфлюенсера у епоху телефонів, в епоху фотокамер. Кім Кардаш'ян відома як одна з найбільш фотографованих жінок планети. У інтерв'ю вона поділилася своєю подорожжю дитячих спогадів, зафіксованих на відеокамеру її батька, і до повсюдної присутності в засобах масової інформації зараз, тоді, коли вона вже стала дорослою. Цитата: «Мій тато завжди мав відеокамеру для нас. У мене є архіви, години і години відзнятих матеріалів», згадувала Кім разом із Маргарет Джан під час зйомки для обкладинки. У дорослому віці кар'єра Кім Кардаш'ян максимально <laughs> зв'язана із позуванням і позингом перед фотографами, відеографами, і вона, здається, цього всього навіть не помічає. Постійне перебування перед об'єктивами сформувало не лише комфорт для Кім Кардаш'ян під час зйомок, але і розуміння цінності. Озираючись назад, просто мати ці кадри – це так особливо, але в свої 20, 30, 40 років, коли ти завжди з камерами, ти просто звикаєш до цього, пояснила Кім Кардаш'ян. Для організації цієї зйомки із Кім Кардаш'ян працювала, звісно ж, ціла команда, і також було запрошено відомого китайського фотографа Хуян Цзяці. Він відомий своєю здатністю розкривати, відловлювати сирі, невідфільтровані емоції. Від головного редактора Хуанг отримав завдання створити глибоку фотосесію, яка зніме шари публічної особистості Кім Кардаш'ян для того, аби розкрити істинну історію їхньої героїні. Зйомка дуже красива, мені сподобалось, як це все було стилізовано. Кім Кардаш'ян дійсно зробили модною, тому сподобалася дуже зйомка. Як вам? Друзі, а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що відео було для вас інформативним, що ви знайшли для себе щось цікавеньке. І дякую вам, що свої 20 хвилин вашого дорогоцінного часу ви витратили саме на цей канал. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Звісно, нагадую вам про допомогу наших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни, які наближають нашу перемогу. Їм дуже необхідна підтримка. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває, це надзвичайно важливо у наш час. І, звісно ж, нагадую вам про наших пухнастиків, чотирьохлапих друзів. Якщо є можливість, будь ласка, промоніторте локальний притулок у вашому населеному пункті. Я впевнена, що такий є, що є тваринки, яким потрібна допомога гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете врятувати і таким чином як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Будь ласка, друзі, не проходьте повз. А я рада, що ви завітали сюди і буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. Друзі, бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних і до зустрічі. Все, bye-bye!